Ще продовження відео 10 червня. Вон, я хочу вам ще в дворі які гарні квіти засняти. Отакі чудові дзвіночки, ще лілії будуть розпускатися. Там отакі майже більше мого росту, от над головою ще вище оці от такі гарні, теж фіолетові гарні квіточки, не знаю їх назву. Отакі красунчики. Всіх назви не вивчиш, але от вони реально вище мене. Такі з двохметрові. Ой, тут зламався. Треба собі вже відламати таку гарну квіточку додому. Дуже класні, чудові. Такі ще квіточки теж. Он мальви теж скоро будуть цвісти, дуже гарні мальвочки. Лохіна, тут декілька видів лохіни. От лохіна, лохіна. Квіти отакі троянди чудові. Дивіться, що вони доцвітають. І отакі на другий рік у мене зацвіли, теж не знаю назву. От знайшла насіння, посіяла і на другий рік отакі чудові яскраві квіточки. Підкажіть назву, може хто знає. Отакі у нас класні. Чорнобривці вже поспівають, оці вушка я їх називаю, такі теж дуже гарні, цікаві рослинки, не знаю теж назву. Трояндочки ще такі жовті, цікаві, що будуть розпускатися. Ну, от. Тут матіола була, що вона не цвіте, але повинна ще цвісти. Треба теж її трошки прополоти. Все заросло. Тут багато айстр буде. Вон вже дивіться, які вишні класні шпанки. От скільки вишень там прямо росте. Дуже багато вишень. Тут багато слив таких, дивіться, теж класних. Вон скільки слив, такі от вони будуть ще темні, ну, якби сині ставати. Дуже такі солодкі, гарні сливи і вишні. Дивіться, скільки вишень. Виноград тут ще он теж поспіває. Тут у нас ми сіяли що? Сіяли гібіскус, он який великий з насіння, виріс гібіскус. Це прямо в травні, в середині травня сіяла. Так, тут у нас перці і капуста в теплиці. І там інша теплиця ця ще. Тут у нас що сині баклажанчики і теж перці. Тут ті, що ми посіяли, це з насіння сіяли айстри, теж треба прополоти, не вспіваю. От це ще цілий рядок айстри з насіння. Тут от вишеньки, дивіться, теж вже поспіли, багато вишень. В цьому році знову шпаків немає. Там у мене відео є на каналі, як відлякувати шпаків.
Буде, так що подивіться, воно серед цих відео буде. Оці гвоздички, що ми насіння сіяли через розсаду. Теж от вони так поживають на початку, скоро вже, мабуть, будуть теж квіточки. Подивимося, от кури прибігли, думають, що ж я таке, може щось дам цікаве їм. І Петя з ними. Співак, Петя співак. Що ви мені заспіваєте, красунчики? Хороші, які кури. Красавчики, молодці. Кури молодці у нас. Гарні кури, співаки. Всім гарного, чудового вечора, гарного дня. Тут ще от ми сіяли квіточки чорнобривці різні, матіолу. Теж вон трошки дощ прибив, тому що була велика гроза сьогодні вночі. От, і вже сьогодні сонечко знову. Ну, не знаю, вон хмари ще ходять, залишок хмар. Ну, була з блискавкою величезна гроза. Добре, що граду хоч щось не було. От, усім дякую, всім до зустрічі, чудового дня. Пока-пока.